Ага. В цьому напрямку. Ось ти де. Іди сюди, сонечко. Ага, Мігаря 21 пушками. Критичні. Ну, я думаю, впаде.
Ну, нормально, непогано. На цьому? А7?
Да.
Це ж взагалі клас.
Та він, ну, мене іноді так, цей, ну, це може я такий фартовий, що ти з критичними, чи мене, як 38-й? А, мене КПІ, блядь, мене свій збив, сука!
А, боже. Ракетою?
Да. Цей, блін, Харріер.
Ех.
А!